Людей, які через війну втратили кінцівки, зір слух, в Україні стає дедалі більше. Це і військові і цивільні. Отже, питання інклюзивних просторів набуває все більшої актуальності. Важливі не тільки зручні бордюри чи підйомники, а й вміння спілкуватися з такими людьми. Про особливості інклюзивного спілкування нам сьогодні розповість соціальний психолог, засновник проєкту Як ти брате Антон Семенов. Доброго ранку Антон. Доброго ранку. Доброго ранку. На жаль, ми от говоримо з Костянтином, що це питання набуває і набуває там. актуальності, і на жаль. Але це наша реальність іншої в нас не буде. Щоб допомогти людям з інвалідністю після важких поранень користуватися там сервісом послугами та без обмежень. Майже всі заклади опікуються тим, щоб стати інклюзивними, щоб всім було зручно. Але все ж таки є такі поранення. Та складнощі, які пов'язані не лише з фізичним станом, а й з психологічним станом. От е, таким людям, мені здається, теж може бути складно е, отримати належний сервіс. Так, і тут головні складнощі саме в спілкуванні, тому що простори ми можемо обладнати певним обладнанням, але ж залишаються люди, які мають скомунікувати з цими людьми. Правильно до неї звернутися, підібрати правильну дистанцію. До речі, дуже важливо саме підбір дистанції. Це перше, що ми встановили як важливий ми профі... фактор. Я прошу. Ми про фізичну дистанцію говоримо? Так. Ага. Ну, Насправді ми розуміємо, що в принципі закритість, відкритість пози це теж як би, регулює таку психологічну дистанцію. Ага. Але в переважній більшості випадків питання саме в тому, наскільки близько. Підходить людина, чи наскільки вона поважає особистий простір людини. Дуже ну, найчастіше помилки це коли люди або занадто близько підходять, і тоді людина, ні клієнт, скажімо так, чи співрозмовник не відчуває себе в безпеці, як будто над ним навісають, наприклад. От і це створює дискомфорт. Людина намагається захиститися, не знає теж, як це зробити, як позначити людям, щоб вони відійшли. Ось тому це теж треба а, з цими людьми теж треба працювати. Теж треба навчати їх правильно комунікувати, щоб вони не соромилися, говорили правильні слова. Що «Відійдіть, будь ласка, мені некомфортно. комфортно. А можна про це написати, а краще про це потренувати, щоб людина ну, була переконана вже на власному досвіді, що це працює, що люди поважають, якщо їм сказати, люди можуть просто не розуміти, що вони занадто близько підійшли, наприклад. Ну дійсно, а ти завжди соромишся сказати про це. Ні. Ти не соромишся. Ні. Ти можеш так А мені завжди незручно, хоча є такі люди, які не відчувають цього особистого простору. І, і це, е... а якщо ми говоримо про людину ще й з психологічними травмами, то це ж взагалі це проблема. Так. А іноді буває навпаки, що особливо якщо це пов'язано з е... обмеженнями послуху. слуху. Що ви розмовляєте з людиною? а Вона просто не чує. Їй mm -hmm. треба, щоб ви або гучніше говорили, або підійшли. Mm -hmm. і вона напружується. І ви відчув... ну, можна побачити, якщо звертати на це увагу, можна побачити, що в людини дискомфортно. Mm -hmm. Тобто треба звертати увагу на стан людини і регулювати дистанцію. Це прямо перше, чому ми навчаємо на наших лекціях. А з чого варто починати? Ось я про це і сказав, що ну непогано би спочатку ну трохи навчитися, ага. а якісь головним базовим дуже базовим речам. Зараз ми проводимо уже в рамках проєкту безкоштовні лекції про тактичну комунікацію, про інклюзивну комунікацію для всіх бажаючих, щоб люди, хоча б перше, це уявлення про ключові самі базові правила, щоб вони вже зрозуміли. А ви можете до речі зараз їх озвучити ці базові ключові терміни? А... Ну, процес живий. Ми постійно обмінюємося з суспільством, якби зворотним зв'язком. Дивимося на кейси, збираємо досвід. Мабуть, в майбутньому про це напишемо чергові наші посібники. Але зараз можна позначити дві такі ключові речі: от дистанція, про яку ми вже сказали, це прям головне. А ви підійшли на якусь дистанцію, Перевірте, наскільки людині комфортно зробити крок назад або крок вперед. А в залежності від того, як людина реагує. По Поіграйтеся. Це от перша практична навичка. Такий комунікативний танець, якому ми навчаємо. Коли люди фізично це роблять, так це за всі отримують задоволення. Відразу ситуація розріжається, стає легше всім. От а, а, ні замірзати, ні в одній позиції. Трошки ближче, трошки далі, далі, і відразу знаходиться більш комфортна дистанція. І людина одразу бачить, що ти якийсь дивний, танцюєш перед ним туди-сюди, і це за себе <рес> так і другий пункт, ви сказали, що визначеність? За... Визначеність ну, взагалі, визначеність це валюта війни. Ну, а можете ну, детальніше? Сексуально, що що мається на увазі? Хто ви? Що ви? Що ви хочете? Які у вас правила? Де тут э, вбиральня. Будь-що будь-яка, а як почувається сама людина? Наприклад, кращий спосіб запобігти суперечок для профілактики, спитайте, що у людини, що у вас трапилося, розкажіть, будь ласка, як ви зараз? Як ви зараз? І люди починають розповідати, і ми починаємо бути обізнаними в тому, що відбувається. І е, люди придумують собі дуже різні е, речі, якщо вони не знають, що відбувається. І це зазвичай можуть ну, бути да. речі, які лікають, напружують. Е, там мовчиш, погано про мене думаєш. Ось спитайте людину, і виявиться, що людина думає не про вас, людина хоче знайти вбірально це і більше треба... якість, яка притамане жінкам, знаєте, саме себе накрутити, придумати. Ой, зараз. Всі накручують тут. Я би уже так не говорив. але серйозно так чоловікам так. теж притаманиться. Так, о, ну типова ситуація, коли. Людина не може сорієнтуватися я не знаю на автостанції. От у нас кейс, прямо uh -huh. була черга таких кейсів. Людина не може сорієнтуватися на автостанції. Чоловік, наприклад, військовий, який повертається додому в відпустку, чи навпаки, їде там на лікування. Бувають дуже складні стани, бувають різні діагнози. Людина не може сорієнтуватися. І от. Через те, що у нас немає такої культури звернутися за допомогою і чесно визнати. Uh -huh. Ось людина не відчуває себе серед своїх, і їй важко попросити про допомогу. Вона збуджується, нервує, може сперечатися з тими, хто оточують, може якісь там от це своє збудження чи забурення випльоскувати. Якщо в цей момент до людини хтось підходить, ну до того як розгорілася суперечка, хтось підходить, і говорить друже, що сталося? Розпов... Розкажи, будь ласка, І людина я ти домой їдеш, так домой їду. А куди? А туди, який автобус. А я не знаю, я не можу знайти. Так пішли, я тобі допоможу, що ти до людей чіпляєшся. І раз, раз, раз ситуація розходиться. Uh -huh. і якщо це робити з самого початку, звісно, для цього потрібно, і, і зараз, от про це інклюзивне спілкування, дуже багато закладів починають опикуватися, і це дуже добре. Тому що ну напишіть, де тут вбиральня, напишіть, де тут каса, напишіть, куди людини прийти, щоб вона. Сорієнтувалися відразу. Люди дезорієнтовані, це напружує через те, що всі стали більш чутливі. І це стосується не тільки людей з обмеженнями, а їх особливо це стосується. Сніміть напругу там, де можна. Буде легше. Ну от приблизно про це ми і працюємо. Дистанція і визначеність от ключові принципи, які угу. працюють. Це важливо, так. Чи у вас цієї теми такі ж чарівні знахідки, як у тих, для яких ви вже написали посібники? Ну наприклад, от технологія крок вперед, крок назад. Угу. Тобто, щось сумніваєшся, походи вперед назад, крок вперед, крок назад. Ну і відразу зрозумієш, де легше. Угу. Якщо стало складно, потанцуй і ста... і зрозумієш де легше. А які е пози е будуть відповідати? Ну щоб ти розумів, що складніше людині, чи легше спілкуватися? От як мені, як людині, зрозуміти, що вам зараз комфортно на цій дистанції спілкуватися? А ну попробуйте трошки відійти. Ось це. Ти наближаєшся до мене, я напружуюсь. А тепер подивитися, що я роблю. Я не можу цього ні зробити, тому що починаєте нахилятися. Я нахиляюсь, тому що а я ти не нахиляєшся жодних Дивіться, Тут взагалі скала. Просто дивіться, скеля. Я вже і сюди, і сюди. Я думаю, що Костя просто дуже зручно сидить. Саме так, тобто, а якщо я ближче до вас, то якщо вам буде ось так, от робити, і це буде знак, що мені треба. Це може бути просто через позу закрита, відкрита. Тобто, ви під ви наближаєтеся, я починаю закриватися. Ви вдаляєтеся, я такою думаю, боже боже, лі, куди ви пішли? Ми ж не договорили. Отже, таким чином можна знайти комфортну дистанцію. Яка допоможе нам ну здійснити якісне спілкування, яке зараз необхідно. Особливо ми говоримо про інклюзивне спілкування, яке, на жаль, зараз дуже, -дуже актуальне. Ми хочемо подякувати нашому психологу, консультанту Антону Семену за а, дійсно цінні поради. Дякуємо вам, будь ласка. Ну а наш наступний сюжет продовжить тему психологічної підтримки військових та ветеранів, і цього разу про трансцендентну медитацію і про те, як вона може допомогти подолати стрес.